Сьогодні перший день осені, перше вересня, День знань.
Ось і літо промайнуло, і наш веселий дитячий садок радо вітає усіх своїх малят.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день.
Настає новий навчальний рік, і хай вас попереду чекає тільки нові знання і успіх.
Щоб навчатися новому, пізнавати все навколо.
Нехай День знань надихне на нові досягнення.
Нехай новий навчальний рік буде кращий, ніж попередній. Дружньої атмосфери вам, цікавих подій, постійного прагнення бути кращими.
Любі діти, шановні батьки, зважаючи на обставини, ми зараз не можемо прийняти вас у нашому дитячому садочку, але ми дуже будемо раді зустрічі з вами на нашому YouTube-каналі та на онлайн-заняттях.
На наших заняттях ви дізнаєтесь багато нового та цікавого.
Ви зможете закріпити раніше набуте та отримати нові знання.
А також буде час для розваг. Тому наші малята дуже-дуже чекаємо вас на наших музичних заняттях і на заняттях з фізичної культури.
Любі друзі, бажаю щодня пізнавати нове. Переконана, ваші здібності стануть запорукою успіхів. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Бажаю тільки миру, тільки добра. Ростіть батькам своїм на радість, на славу Україні!